Велике весілля з італійською пристрастю чи свято в колі найрідніших? Який варіант обереш ти? Вітаю! Мене звуть Мері, і тут ми розбираємося зі стилями весілля. Формат маленького весілля не обмежує пару у виборі стилістики та концепції свята. Проте слід пам'ятати, що чим менший захід, тим помітніші деталі. А отже, необхідно приділити особливу увагу дрібничкам. Наприклад, можна підготувати кожному гостю індивідуальний подарунок, або створити фотозону чи книгу, в якій гості зможуть залишати свої фотокартки та побажання для молодят. Що стосується флористики, для камерного весілля немає чітких принципів. Однак зон для декорування менше, а тому можна зробити оформлення більш об'ємним, масштабним, з використанням великої кількості живих квітів. Або ж навпаки, залишити мінімалістичним. Тут все залежить виключно від побажань наречених. Великий плюс камерного весілля полягає в тому, що організувати свято можна, не обмежуючись ресторанами чи заміськими майданчиками. Для такого свята можна обрати мальовничу локацію в квітучому саду, в полі, в лісі або на задньому дворі приватного будинку. Якщо вам близька спекотна і пристрасна Сицилія, романтична Венеція та модний Мілан, і ще й до того ви любите танці під запальну музику, ну тоді вам точно підійде весілля в італійському стилі. Оскільки символом Італії є олива, то в основу оформлення беруть усі відтінки зеленого. Місце проведення весілля в італійському стилі має бути рясно прикрашене живими квітами. До речі, чим більше зелені на столах та в різноманітних композиціях, тим краще. Вони можуть стояти на столах, на підлозі, бути в відерцях, корзинках, горщиках або використовуватися для оформлення гірлянд. Букет нареченої в італійському стилі прекрасно доповнюють гілочками оливи та іншою зеленню. Для банкету використовують відкриті мальовничі майданчики, де можна провести виїзну церемонію. Як альтернативу можна розглядати ресторан з літньою терасою або шатром та красивою зеленою територією в гущі дерев.